Друзі, знаємо, що ви в захваті від нашої акумуляторної міні-пили, адже вона стала абсолютним лідером продажу 2022 та 2023 років. Тому сьогодні ми хочемо розкрити ті самі унікальні особливості, які відрізняють її від інших схожих на ринку. Збільшена тривалість служби ланцюга в 3 рази завдяки загартованим заклепкам, що створюють більш міцне з'єднання. Та зменшена періодичність змащування завдяки спеціальній направляючій пластині, що знижує опір і тертя під час роботи пили. Акумуляторна літій-іонна батарея відрізняється високим терміном служби, надає стабільний заряд до 4 годин безперервної роботи та більш ніж 1000 циклів заряду. Вбудоване мікропроцесорне керування надає захист від перегріву та короткого замикання. Встановлена система стабілізації обертів запобігає відхиленням, забезпечуючи більш рівний та ефективний процес розпилювання. Всі ці якості забезпечують високу продуктивність і безпеку під час роботи та роблять нашу пилу лідером серед багатьох аналогів в галузі.